Сьогодні, дванадцятого вересня, близько п'ятнадцятої сорок, росіяни скинули, за попередніми даними, дві керовані авіабомби на цивільну інфраструктуру селища Ямпіль. Як повідомляє Сумська обласна прокуратура, внаслідок атаки ворога загинула сорокаоднорічна жінка, яка перебувала на території власного домоволодіння.
По жменці каштанів на допомогу військовим. Таке у своїй роботі практикує волонтерський центр «Шостка Добро», який опікується і військовими, і переселенцями. Волонтери постійно шукають, де знайти кошти, аби підтримати наших захисників, адже потреби у них просто величезні. Це і дрони, і системи радіоелектронної боротьби, і акумулятори, і зарядні станції, і маскувальні сітки та багато чого іншого. Саме з метою поповнення бюджету на придбання найнеобхіднішого у волонтерському центрі знову оголосили акцію «Жменька каштанів».
Третій рік підряд в волонтерському центрі «Шостка Добро» проводиться акція «Жменька каштанів», яка допомагає зібрати кошти для допомоги Збройним силам України. Будь-яка допомога нами вітається, будь-яка допомога, за будь-яку допомогу ми вдячні, а особливо за ті речі, які є повсякчасними і повсякденними, які не потребують великих внесків і великих витрат.
І ще коли почалася війна, координаторка волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна знайшла виходи на тих, хто приймає каштани у великій кількості. Цим самим і грошей для військових можна підзбирати, і сировину для виготовлення ліків надати.
Каштани відправляються до Кролевеччини, і там вони йдуть на виробництво ліків.
Протягом минулих двох років вдалося зібрати і відправити більше ніж двадцять тонн каштанів. Минулоріч виручені кошти додали до тих, які збирали на автомобіль для земляків-шосткинців. У позаминулому витратили на придбання необхідного військовим обладнання. Волонтери говорять, куди витратять кошти, виручені цьогоріч, ще не визначилися, бо запити від захисників надходять щодня.
Ці кошти вкладаються в потреби нагальні, які Ці кошти вкладаються в потреби нагальні, які е, є запит у наших Збройних сил. Тобто у різних підрозділів, а вони від року в рік змінюються, тому що не можна сказати, що вони йдуть на щось одне. Деяка частина йде там на допомогу, щоб докупити машину, да, якщо не вистачає. Деяка частина йде на звичайні реби, на тепловізори, на приціли, на те, що потрібно в даний момент. Тобто це йде, все вкладається на картку волонтерського центру, з якої потім йдуть перерахунки на потреби.
Окрім каштанів, у волонтерському центрі зараз активно збирають продукти харчування для тих, хто був вимушений покинути рідний дім і переїхати у Шосткинську громаду. Небайдужі містяни вже принесли сюди і городину, і консервацію, і крупи. Адже ті, в кого є серце, намагаються всіляко підтримати тих, хто опинився у біді. Волонтери закликають всіх долучитися до допомоги постраждалим. І каштани, і продукти харчування можна приносити до волонтерського центру «Шостка Добро», який знаходиться на Садовому бульварі поблизу міської сцени та скейт-майданчику.
З дев'ятої до четвертої, крім вихідних, ми працюємо кожного дня, крім суботи та неділі.
Нещодавно ми вже проводили опитування серед шосткинців щодо ставлення до переселенців. Ні для кого не секрет, що попит породжує пропозицію. У Шостці ціни на квартири одразу злетіли до небес. Влада Воробйова – волонтерка, яка допомагає переселенцям шукати житло.
Для мене це взагалі дев'ять тисяч гривень однокімнатна квартира – це занадто.
Жінка розповідає, з якими ситуаціями їй доводилось стикатися за цей час.
Зараз в Києві можна зняти вісім, сім, але ж там зарплати. В нас нема. Для мене це взагалі дев'ять тисяч гривень однокімнатна квартира – це занадто. Зараз в Києві можна зняти вісім, сім, але ж там зарплати. В нас нема таких зарплат. У нас мінімально навіть деякі люди не всі потримують, деякі на півставки працюють. Просто я враховую, що у нас також тут прикордоння, це фронт недалеко. І завтра ми не знаємо, що буде. Не треба е, казати такими емоціями, бо людям ну, дуже неприємно читати в Фейсбуці повідомлення, там переселенці приїхали. Та всі ми люди, всі ми можемо завтра бути переселенцями. Треба трошки розуміти, що війна е, не тільки на прикордонні, а вона і в нашому місті, вона по всій Україні. І вона може кожен день торкнутися кожного. А ще устраювати е, аукціони – це взагалі. Однокімнатна квартира, вона була на Оликсі виставлена за три тисячі гривень. Ні, за чотири. За чотири тисячі. Ми розмовляли, я кажу, ну, я приїжджаю, у нас чотири, чотири людини. Я кажу, так і так, ну, а чого так чотири? Вона каже, ну, дивіться, значить, у мене є квартира, кому вона треба, хто більше дасть, тому вона дістанеться, тому вона, типа, потрібніша. Ну і там чоловік зняв, він військовий, зняв, начебто за сім тисяч гривень.
За час повномасштабного вторгнення через неї пройшло вже декілька сотень родин переселенців.
Якщо брати до тої неділі, ну, до того тижня, до того, як ми вже стали Глухів переселяти, Ой, десь двісті, більш двох, ну, около двохсот людей, це стовідсотково було. Це тільки по нашій громаді. А якщо брати по іншим, вообще в окружності, це двісті сімдесят три людини. Бо були ж вагітні жінки і з маленькими дітками. Вони не перебирають вже. Їм аби виїхати, аби було де спати, і нема такого, що мені подобається, не подобається. Початку війни, так, я скажу чесно, дуже багато людей перебирали, та не хочу цю квартиру, та не хочу цю там будинок, зараз вже ні. Вони згодні на кришу над головою, щоб не літали ракети, щоб можна було приїхати поспати, де помитися, де покормити дітей. Бо вони навіть селяться в мінімальні умови прожиття.
Однак є такі просто шокуючі випадки, коли в людей немає нічого святого, і вони не тільки наживаються на людях, а ще й вчиняють над ними шахрайські дії.
Ситуація просто треш. Тільки що мені зателефонувала жіночка, яка була позавчора згодна була здати квартиру, але ми чекали там деякі рішення. Ціна була тої квартири чотири тисячі гривень, ну там квартира бомбезна. Двокімнатна, заходь живи, все є, от просто все, з ремонтом. Сьогодні на зупинці в нашому місті вона зустріла жіночку з двома дітками, вона зі Свеси. Чоловік її зараз захищає нашу батьківщину, нашу Україну, він знаходиться на кордоні. Вона приїхала заселятися в квартиру по вулиці Робочій. Я ще знайду, де ця квартира і хто це так зробив. Одна кімната квартира п'ять тисяч гривень. Вона приїхала по адресі, відкривають люди двері і кажуть, що вибачте, ми вже заселилися, ми нові, ну, жильці. Ви мене, люди, вибачте, брати за предоплату, за квартиру, або це вже махінації. Ми все одно, я буду передавати таку інформацію поліції, нехай вони перевіряють, що це за такі махінації. Далі я буду звертатися тепер до податкової служби, раз така ситуація пішла вже на спад. Це я вже вважаю вообще зовсім треш, вже вище нема куди пригнути. Мама приїхала з двома дітками, назад вона не повернеться, бо автобус ходить один раз за день. Тобто люди приїжджають сюди врятуватися, вона залишається на вулиці, їй нічим добратися назад, немає грошей.
Обурена волонтерка на емоціях звертається до всіх, хто хоче і здати в оренду житло, і до тих, хто хоче його винайняти.
Будь ласка, мешканці, які шукають. Як можна так нагло обманювати? І перестаньте дурити людям, людям голови. І, будь ласка, мешканці, які шукають квартири, нікому до того моменту, поки ви не побачите, що це дійсно власник квартири, документи на квартиру, ніяких коштів наперед не пересилати. Ні на картку, ні на особовий якийсь рахунок, е, нічого. Тобто по факту. А краще співпрацюйте з якоюсь громадською організацією, лучше зверніться до мене, так само власники, щоб вас трошки предостерегти від шахрайства.
На жаль, поспілкуватися з жінкою, яка стала жертвою шахрайства, нам не вдалося.